Речі, вчорашнє вбивство посла Росії в Туреччині також, думаю, що можна двояко оцінювати. З одної сторони, дійсно, те, що вони витворили в Сирії, логічно і зрозуміло, що буде мати адекватну реакцію і помсту зі сторони представників і таке інше. А з сторони, знаєте, я чесно вам скажу, я би навіть і не здивувався, якби з'ясувалося, що це була чисто російська провокація. Для чого? Для того, щоб потім отримати якісь додаткові певні повноваження для подальших силових дій. Бо зразу через годину після того вбивства прозвучала заява президентів Росії і Туреччини Путіна і Ердогана. І що цікаво, що Путін зауважив? Він зауважив, що ось тепер ми якби отримали повне вже, ну, право максимально включитися на боротьбу з тероризмом. Ну, звісно, що Москва Україну вважає терористами, а революціонерами і громадянами, які борються за свою незалежність, вони трактують тих же ж терористів, бойовиків ДНР і ЛНР, які ж самі і підтримують. Ну і таким чином вони хочуть формувати думку, скажімо, свою думку по цілому світі. Те, що Росія успішно перемагає на певних фронтах ідеологічної війни і дипломатичної позиції Росії сьогодні в Європі зміцнюються, це так само є факт. Ви зверніть увагу, от останні події, там вибори, скажімо, в Молдові, вибори в Болгарії, проросійські президенти перемагають. Та сама Греція чи Франція. Франція – це взагалі, ну, якби учасник тої ж таки мінського формату. І навіть можна говорити, що підписант Будапештського договору для України, він зараз є актуальним.
Франція нормандського формату, а мінського там ОБСЄ, Росія, Україна. Ну, так.
І так, але, власне, Франція, Німеччина, Росія і Україна, вони постійно в нормандському форматі намагаються, скажімо, впроваджувати оті ідеї Мінська з однієї сторони, хоча, до речі, Свобода постійно говорила, що треба цей формат перекваліфіковувати на Будапештський з залученням Сполучених Штатів Америки і Великобританії, які є нашими природніми союзниками, та й, зрештою, вони є підписанти оцього Будапештського договору. Тобто мав би бути якийсь певний такий так званий Будапештський формат. Але якщо у Франції переможе проросійський президент, ну, ми самі тепер розуміємо, що для України буде доволі складно вести свою лінію і свою позицію.